Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Під контролем російські військові захоплюють аеропорти в Криму. Ні пільгам. У Верховній Раді сьогодні можуть відмінити пільги депутатів. Дні скорботи українці вшановують пам'ять Небесної Сотні. Озброєні люди намагалися захопити аеропорт в Симферополі у ніч проти п'ятниці. На територію аеропорту увірвалися близько п'ятдесяти осіб з російськими прапорами. Вони спробували захопити будівлю, вирішивши, що там нібито висадився український десант. Як з'ясувалося згодом, вони розібрались, вибачилися і пішли. А ось аеропорт Бельбек знаходиться під контролем російських військовослужбовців у касках і бронежилетах. Як повідомило джерело, вони прибули для того, щоб не допустити прильоту якихось бойовиків. Загалом біля аеропорту знаходиться більше десяти вантажівок і кілька бронетранспортерів. Захоплення російськими військовими кримських аеропортів у Севастополі та Симферополі – це озброєне вторгнення та окупація. Таку оцінку ситуації дав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Те, що відбувається, оцінюю як озброєне вторгнення і окупація з порушенням усіх міжнародних договорів і норм. Це пряма провокація озброєного кровопролиття на території суверенної держави.
Також Аваков додав, що дане питання вже є компетенцією Ради нацбезпеки та оборони. Він також переконаний, що на даний час повинні працювати дипломати. Сьогодні можуть відмінити пільги народних депутатів та внести зміни до закону про вибори президента. Зокрема, до порядку денного сьогоднішнього засідання парламенту внесено законопроекти про знесень, внесення змін до закону про статус народного депутата України щодо скасування та обмеження пільг та про зміни до закону про вибори президента України щодо техніко-юридичного вдосконалення виборчого процесу. Також зареєстрований законопроект, що передбачає легалізацію законів народної самооборони Майдану.
З Верховної Ради на прямому зв'язку з нами наш кореспондент Валентин Ковалевський. Тож, Валентине, чи розпочалося засідання парламенту і що сьогодні депутати планують розглянути?
Добрий день, студію. У Верховній Раді поки що нічого не відбувається. Депутати ще не проводили реєстрацію, вони ще тільки збираються у сесійній залі. Сьогодні вони планують розглянути тільки два питання. Це буде відміна депутатських льгот та закон про вибори президента. Тому як далі будуть розгортатись події, я буду вас інформувати вже в наступних випусках. Алехандро?
Дякую, Валентине. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Валентин Ковалевський. Янукович приземлився у Ростові-на-Дону під гул винищувачів. Таке повідомлення поширили російські ЗМІ. Як повідомляють журналісти одного з місцевих видань із посиланням на ряд своїх джерел, близько десятої години вечора двадцять сьомого лютого літак із екс-президентом України Віктором Януковичем приземлився на військовому аеродромі в Ростові-на-Дону. Його супроводжувало кілька винищувачів. Гул надзвукових двигунів близько півгодини було чути в північно-західній частині міста, де розташований аеропорт. Нагадаємо, сьогодні Віктор Янукович має дати прес-конференцію в Ростові-на-Дону. Як покарати винних у загибелі активістів та як відправити злочинців під міжнародний трибунал? Про злочин та кару докладніше у наступному сюжеті.
Побиття студентів, катування активістів, більше тисячі постраждалих, сотня вбитих – усе це злочини проти людяності. Під таку категорію потрапляють ці криваві та жорстокі події, що сталися в Україні в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Щоб покарати винних, відправити під міжнародний трибунал, українське ем зе ес та Генпрокуратура України мають зробити офіційне звернення до Міжнародного кримінального суду. Януковича, Захарченка та Пшонку судитимуть тільки в цьому разі.
Заінтересовані держави, вони починають полювання на особу, яка зникла. Тобто, ну, ця особа, вона вже знаходиться в розшуку, вона не, не почуває себе комфортно, будемо так говорити.
Міжнародний суд розглядатиме лише ті справи, фігурантами яких є вищі посадові особи держави. До тридцяти років ув'язнення світить тим, хто вчиняв злочини проти людяності в Україні. В особливо тяжких випадках довічне ув'язнення та конфіскація майна. У якій тюрмі сидітимуть ув'язнені, визначать в міжнародному суді, зазначає Володимир Василенко. І додає, виконавці не потрапляють під міжнародний трибунал, для цього їх мають судити в Україні.
Суд розглядає справи лише проти високих посадових осіб. Причому суд розглядає справи і починає розслідування в тих випадках, коли конкретна держава Не бажає або не спроможна провести у себе вдома розслідування і покарання винних.
На сьогодні в Міжнародному суді знаходиться двадцять одна справа з восьми країн світу. В основному це Африка. Пан Василенко зазначає, в Україні нарешті мають ухвалити Римський статут задля того, щоб Україна нарешті приєдналася до клубу цивілізованих держав. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
За останню добу сорок чотири людини звернулися за медичною допомогою, тридцять п'ять з них госпіталізовано. Це особи, які постраждали під час сутичок у центрі Києва. Загалом кількість постраждалих у акціях протесту від вісімнадцятого лютого сягнула вісімсот сімдесят шість осіб. Більше половини з них було госпіталізовано. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. При цьому з початку сутичок померло вісімдесят дві особи. Однак медична служба Євромайдану стверджує, що кількість жертв набагато більша. Складна ситуація із психічним станом активістів. Ті, хто бачив, як загинули їхні побратими, мають посттравматичний синдром і потребують реабілітації. Медики Майдану неодноразово на цьому наголошували і зараз шукають потрібних фахівців. Києвом про... Києвом пройде поминальна хода у пам'ять про загиблих. Сьогодні о восьмій годині вечора активісти зберуться на Михайлівській площі і пройдуть ходою на знак пошани. Учасники акції також висловлять вимоги щодо необхідності розслідування смертей, випадків застосування насильства до учасників Євромайдану та інших порушень прав людини. Всі охочі зможуть своїм підписом підтримати вимоги активістів. Акція розпочнеться з хвилини мовчання та запалення свічок. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.